Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Олександр, розкажіть свою історію. Чому саме пісня Океану Ельзи?
Ну, вона дуже натхненна, насправді. Мені здається, вона мене підштовхує постійно до відкриття нового себе. Коли я вже після поранення отримав, власне, ось ці протези, я поїхав в Штати на спортивне протезування. І мені написав Олексій Тютюнник, це соліст балету United Ukrainian Ballet. Ось він написав з запрошенням на свою виставу у Вашингтоні, в Кеннеді-центрі. Звичайно, що я погодився. Це була моя перша поїздка в Штати, перший балет. Тобто я ніколи не відвідував балет до цього. Прийшовши на виставу, це була українська Жизель Олексія Ратманського, і я сидів такий: вау. Ну, я займаюся спортом давно, і я розумію, наскільки це складно робити все те, що роблять актори балету. Дивлюсь, ну такі ж люди, наче як, як я. Значить, я можу щось схоже робити. Для Олексія спочатку запропонував, давайте зробимо мою інтеграцію в балет, але зробимо це фотосесію. Нібито я ось танцюю на там спортивних протезах своїх нових класних. Ця ідея сподобалась. Ми робимо фотосесію з одним з найвідоміших фотографів, напевно, світу балетного. В ході постановки робимо хореографію маленьку, ну, щоб живіше все було, виглядало гарно, так, зв'язку.
Зв'язка це називається, да.
Такий розумію, а чому б не спробувати танцювати? Ось начебто всі рухи виходять. Кажу, а давайте зробимо цілу постановку з балетом, де я танцюю. А, я ніколи не танцював до цього взагалі. А, і всі такі, хм, ну це ж постановка, це люди готуються там умовно рік до якоїсь великої вистави, а тут от я прийшов такий, а давайте. Спочатку мені дали простішу хореографію, я кажу, ні. Типу, я не їхав п'ять тисяч кілометрів чи скільки там заради того, щоб от такі ваші танці потанцювати. Якщо танцюємо, то серйозно. А вони міняють хореографію, і я розумію, що, ну, може, і не так вже погано була попередня хореографія. Ну, я просто впертий, власне, тому і книга в мене вийшла «Історія впертого чоловіка». Кожного дня по п'ять, шість, сім годин тренувались. Паралельно про цю групу балету знімали документальний фільм, який продюсує Сара Джесіка Паркер, про війну в Україні крізь призму культури, через балет, власне. Коротше, дзвонять мені три режисери фільму, кажуть, ми хочемо змінити повністю фільм, зробити фільм про тебе і про Олексія, власне, про балет. Все переграється настільки, що ми їдемо в Лос-Анджелес, в Сегерстром-центр. Апогеєм цього фільму є мій вихід на сцену. Це було чотири вечора, по три тисячі людей, і це ось відкривається куліса, просто темно, починає грати музика, ну і все, я танцюю.
Вау.
І це просто такі нереальні відчуття, насправді, ось навіть зараз мурашки по шкірі йдуть.
Клас. Круто.
А, так.
Олександре, звідки е, ось така жага до нового, особливо в такий складний період життя? Звідки ось ця енергія не здаватися, не впадати в яму відчаю?
Ну, я взагалі по темпераменту не посида і завжди хочеться десь рухатись. І до поранення, а тим паче зараз. І враховуючи теж ситуацію, скільки, на жаль, стає поранених ветеранів з, з тяжкими травмами, я не, не можу там, напевно, собі дати таку посаду там, амбасадора поранених ветеранів, але а, все ж хотілося б, щоб люди, які отримують поранення, які навіть здорові люди, але ось як був Володимир свого часу теж там їхав собі в трамваї і думав, як же ж в мене все погано, щоб люди, дивлячись на мене, могли розуміти, що життя може бути навіть без ніг, і можна творити набагато більші речі, ніж творять здорові люди, які просто недооцінюють себе, недооцінюють своє життя.
Саме ось ця пісня Святослава Вакарчука «А я на небі» тебе спонукала.
Ну, власне, так, це така пісня натхнення, пісня, пісня життя.
Клас. Ви натхнення не тільки для військових, не тільки для поранених, але, напевно, для кожного українця.
Дякую.
Коли дивишся на вас, як ви посміхаєтеся, дійсно думаєш, життя прекрасне.
Угу.
Як би зараз не було, ми маємо радіти тому, що є навколо нас. Дякуємо вам за це натхнення і від кожного українця.
Дякую.
Дякую.